Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар, поширити це своїм друзям, товаришам, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо з євро. Євро зробив нарешті свій таргет. Ось, і зараз у нас питання в тому, чи будуть утримувати дану зонку, чи будуть нею користуватися як шортовою. Ну, тому що, ну, якщо, в принципі, в разі її утримання, ми можемо отримати непоганий шорт на е, нижній кордон е, даного боковика. Ось, тобто треба зараз е, розуміти це, дивитися реакцію, от, і вже постфактум приймати рішення. Тобто поки що, наприклад, від лонга я не хочу дивитися, від лонга я подивився б тільки після віддачі вже даної шортової зони, там якоїсь проторговки, і далі по order flow можливо попрацювати. Ось, тобто не виключаю такого варіанту, що найближчим часом, навіть сьогодні, може бути шорт, тому що, ну, в принципі, ліквідності тут вистачає. Далі, ГУ. В ГУ, в принципі, ми бачимо, що також утримала, утримала свою зонку. От, і те, що я, в принципі, прогнозував по шорту, трішки вище пішло, але в цілому ми поки утримали. І починається такий невеличкий order flow тут вже. Тому я думаю, що сьогодні також ми зможемо побачити зниження по активу як мінімум на один тридцять три двісті шістдесят дев'ять. Тобто ось таким чином, я думаю, будуть перевіряти актив і перевіряти дану зону, перевіряти лонгістів, як чи будуть вони справлятися з цим натиском. Далі, по австралійцю, ну, схоже, в принципі, як і по ГУ, утримали зонку. І зараз є всі шанси того, щоб ми сходили нормально на корекцію. сі пі п'ятсот. Ну, сі пі п'ятсот, в принципі, консолідується, піджимається, почався вже такий order flow. Також ми бачимо, що тут дуже багато лікви є, яку було б непогано підзняти, так, і потім вже подивитися, або тут поставлять нові кордони боковика, і ми просто зайдемо в таку проторговку, або якщо це спровокує падіння, наприклад, аж кудись сюди, то також треба варто буде дивитися, задумуватися над верхньою зоною як шортовою. Ось, і, можливо, навіть буде ось така історія. Тобто треба дуже обережно зараз бути з лонгами по сі пі.
Е, Золото, золото просто йде вгору. Е, Без, е, зараз поставили такий боковичок, правда, тобто заходимо назад в діапазон. Е, В принципі, також е, можливий ось такий варіант, от, що прольються сьогодні. От, але е, в цілому баланс лонговий, тому е, по золоту треба теж це враховувати. Е, Нафта. Нафта, в принципі, по тому сценарію, де я брав ще у вівторок шорти, прям залилися на весь е, боковик. Е, от, і зараз, в принципі, ми, е, зараз, в принципі, ми знаходимося, підходимо до е, також важливої частини, до нижнього кордону боковика, але мені здається, що ну, найближчим часом тут викупа не, не, не відбулося, тому е, мені здається, що будуть розширювати на шістдесят п'ять, е, тобто спокійно, і, але невідомо, чи це буде на цьому тижні, е, чи вже на наступному. Ось в чому питання. Тому, ну, в принципі, по нафті поки очікуємо е, такого ось розкладу. Е, я думаю, що тут може просто включитися order flow. От там на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі можна подивитися і просто спокійно по тренду спробувати прошортити його. По е, крипті. Крипта росте. Е, в принципі, відбувся цей пробой, про який ми говорили. Зараз зробили таргет. І також треба бути дуже обережними е, на даному таргеті, тому що, е, в принципі, також є варіант того, що після якогось певного, певної тут проторговки ми все-таки сходимо на корекцію перед основним рухом далі вгору. По новинам. Що сьогодні по новинам? Давайте подивимося. Сьогодні у нас е, тільки новина є о третій тридцять по долару, тому, в принципі, торгуємо чистий графік е, і закриваємо вдало тиждень. Е, я взяв гарний трейд непоганий, я буду його окремо розписувати, розбирати невеличким відео. Е, тому бажаю всім гарного закінчення тижня. От, і на зв'язку.